Зараз будемо міняти термоінтерфейс на ось цьому апараті. Тут рідкий метал і на процесорі, і на відеокарті. Тут у нас Asus ROG Strix G834JZ і процесор тут 13980HX i9 і відеокарта RTX 4080. Мобільна, звичайно, бо це в нас лептоп. 18 дюймів екран. В кого теж такий апарат, можливо, щось для себе корисне почерпнете. Перед тим я запустив тест AIDA. Ну, звичайно, це дуже гарячий процесор. Як бачите, тротлінг тут присутній. І що? І температури дуже жорсткі. Температури тут у нас, як бачите, 94 градуса. Ось, подивимося, 94 CPU package. І подивимося ще на статистику. На статистиці ми тут теж бачимо, що максимальна температура, мінімальна, максимальна 98 була. Бачимо, що він тротлить. Ну і, звичайно, треба дивитися на частоти, чи на яких частотах працює і чи не скидає. Так. А частоти в нас 4090, ну в турбобуст режимі 4290 і скидає до 3990. О, і ось такий в нас графік. Подивимося, що буде після заміни термоінтерфейсу. Максимальний тротлінг 12%. Останній раз термоінтерфейс тут замінювався якраз рік тому. Я на різних сервісах дивився, слідкую за їхніми тіктоками, інстаграмами. Вони рекомендують перший раз після виробника заміняти через 2 роки, а кожен наступний кожного року. Тому так і робимо. Тут бачимо наші показники в Armoury Crate. І як бачите, у нас стоїть турборежим. На нашому Asus температура процесора 95%, частота 4325, 4333. Хоча на AIDA показує менше. На AIDA у нас 3890, а тут 4296. Можливо, тут ядра показує тут цього процесора чи як. Ну, температури тут, можна сказати, точно зависокі. Ну, це для нього норма, але мені здається, що все-таки трошки би нижче мали, враховуючи те, що ноутбук на підставці, але підставка не вімкнена. Навіть якщо ноутбук підняти трошки вище самого столу, він вже має температури на градусів 5 точно нижче, тому це враховуйте. Тест у нас триває вже близько 10 хвилин. Я думаю, цього достатньо. І як бачите, тут один раз був тротлінг аж на 50% скочив. Такого я раніше не спостерігав. Зараз ще протестуємо нагрів відеокарти. Запустив інший тест фармарку і дивимося, що в нас тут відбувається. Як бачите, температури також 88-89 і видно, що Відеокарта скидає частоту через перегрів. 93, 96 використання, 92. Ось, бачимо, що хапає перегрів відеокарта, і ось такий у нас графік. Застеляємо ось такий брудний рушничок. Раз. Перевертаємо наш ноутбук. Так, термоінтерфейси, які ми будемо використовувати. Звичайно, рідкий метал від Thermal Grizzly. Ось такий. Звичайно, ми будемо використовувати термопасту Denka. Її саме використовує виробник Asus. Тому ми також будемо її використовувати. Вона по своїх характеристиках і дуже гарно намащується, і дуже гарно взагалі нею. Коротше, Денка то Денка. Її використовують всі топові сервіси в ноутбуках Asus, і тим більше її використовує виробник. Чому нам придумувати ровер, якщо він вже придуманий? Ось такий промисловий шприц замовив. Ось, один раз собі взяв і теж буду мати вже спокій. Як бачите, тут всякі такі штуки, є голочки. Перший раз таким користуюся, але я вже його пробував. Ну, тобто, я його розпаковував ось так. Далі приступаємо до розборки, але перед розборкою я хочу сказати, друзі, що обов'язкова умова, якщо ви хочете після цього запустити свій ноутбук, і у вас вімкнений undervolting, тобто знижене живлення процесора, там, наприклад, в мене стояло мінус 80 мВ, і у вас стоїть оперативної пам'яті 32, а тим більше 64 ГБ. Якщо ви цей undervolting не виключите, ви потім не запустите ноутбук. Принаймні в мене так було. Ви відключаєте акумулятор, і undervolting потім не дає підняти 64 ГБ оперативки. Для цього потрібно вставляти планку 16 ГБ, запустити, вимкнути undervolting, і тоді вже можна вімкнути ноутбук. Тому я перешукав на англомовних форумах, будь-де, ніде не міг знайти. Люди скидали біоси, придумували, ноутбук не вмикався, аж доки сам не прийшов до цього. Тому, друзі, майте на увазі. Кому буде цікаво, до речі, в мене ось такий комплект Crucial. Це американський виробник. Болтики ви, в принципі, тут не повинні попутати. Ось тут всі довгі, ось тут 4 короткі. Я раніше, коли перший раз розбирав, то розкладав їх по окремому стаканчику. Довгі в один стаканчик, задньої кришки десь в сторону ось цієї, які там всередині ноутбука відкручував, то в інший стаканчик розміщував. Тому, хто переживає, що щось попутає, не переживайте, не повинні.
Ось цей останній болтик. Він завжди до кінця не викручується, а він підважує кришку з краю, щоб можна було підіпхати ось таку якусь карточку. І ви нею зробили дуже гарну штуку. Ось так. Як мінімум не поламали. Перший раз, як будете знімати, звичайно, воно буде вам досить тугенько відклацуватись. Всі наступні рази вже буде нормально. До речі, саме в моделях ось цих ноутбуків мені сподобалося, що підсвітка вже ось тут розміщена, а не треба тих шлейфів відмикати і не боятися, що щось начудиш. Як бачите, тут трошки ситку в пилюці. Це треба почистити буде. Ось так. Все ми зробимо. Піддон забираємо. Я його недавно відкручував, то, в принципі, він ще не є такий сильний в пилюці. Перша умова – це, звичайно, відімкнути акумулятор. Акумулятор ми можемо відімкнути як ось тут, так само і можемо зняти ось цей кулер і під ним відімкнути ось цей дротик. Систему охолодження тут можна чистити, звичайно, не знімаючи всі трубки, всю систему охолодження. Можна кулери почистити, всі решітки без проблем. Ось так. І, звичайно, коли ви це робите, навіть бажано мати гумові рукавички. Звичайно, треба мати гумові рукавички, щоб навіть статичною електрикою не пробити якихось мікросхем. Ну, то вже я працюю на свій страх і ризик, як бачите. Надіюся, що все буде добре. Так, відмикаємо наш. Для безпеки робимо ось так. Беремо дерев'яну зубочистку. Раз, відімкнули і вийняли кулер. Ну, трошки в пилюці, але не критично. Не критично. Відкручуємо ось тут. Раз. Зараз я вам покажу, що у мене там ще, які є нюансики. Бо це я своїм методом проб і помилок досягнув цього. Так. Цей на бік поставив. Бачите, як розбираю. Цей сюди, з цих трьох, один з цієї сюди, з цих трьох сюди. І щоб не попутати, і цей звідси окремо теж кладу. Тепер нам потрібно відімкнути наш кулер. А ми його не зможемо відімкнути, доки не знімемо нашу SSD. Як бачите, в мене тут дві SSD. Одна ось тут і одна ось тут. Вони можуть об'єднуватися як в RAID, тобто працювати паралельно, так само і Окремо. RAID – це коли швидкість подвоюється, тобто воно пише паралельно і на цю, і на цю, один і той самий файл. Пів інформації тут зберігається, пів тут. Але щось станеться з однією, стається з двома. Тобто ви втрачаєте всю інформацію, тому якщо не хочете, щоб це сталося, додаткових ризиків не давайте. Хочу сказати, що денка ще настільки м'яка, просто ідеально себе поводить. Ну, тут питань нема. Питання є до рідкого металу, як він там розмащений, чи все окей. Так, відмикаємо наш кулер. Знімаємо наш кулер. Тихо. Оп. Оп, оп. Теж пилюки трошки є, але не критично. Трошки є пилюки, але не критично. Ну, давайте знімемо ще ось цей кулер. Два болтика потрібно відкрутити, просто щоб його теж почистити. Оп. Це кулер чіпсета чи чого там. Я не знаю, як правильно, чи в 1, 2, 3, 4 і так і розкручувати, як закручуєш, чи розкручувати в зворотній послідовності. Я думаю, що відкручувати треба в зворотній послідовності. Наприклад, 8, 7. Звичайно, треба бути дуже акуратним, щоб рідкий метал не попав ніде на плату. Тому що він не тільки може щось замкнути, а може і викликати корозію елементів. Легенько натяжку робимо. Так. Жорстко не дергаємо. Оп. І знімаємо. Як бачимо, тут рідкий метал накопичився в ось цій частині. Я часто ось так тримав під нахилом саму підставку. Ноутбук у мене часто був під нахилом, і він міг сюди стекти, накопичитись тут. Цікаво, цікаво. По кругу у нас є ось такий спонж, друзі. І це саме той нюанс, про який я говорив. Я так переживав, щоб десь той рідкий метал не витік назовні, що дав по спонжові, ось тут, який був розміщений на системі охолодження, герметик такий, він мені настільки був приклеїв ту систему охолодження, що я не міг його відірвати, і той спонж на дві частини розійшовся. Ну це просто капець. Мені здається, друзі, що тут у нас справи не такі вже й хороші.
Якась частинка рідкого металу є, але невелика. Термопрокладки добре, вроді би все. Так, ставимо ось це на бік. І будемо потрохи збирати рідкий метал. Дуже з цим треба акуратно, бо в мене вже є тут крапельки рідкого металу, і я боюся, щоб вони десь не злетіли. Без туалетного паперу нікуди. Тут в нас спирт. Ось так, тут у нас буде сміття. І нам потрібно буде якимось чином зібрати той рідкий метал. А збирається він не дуже то й легко, я вам скажу. Для цього нам потрібно вмочати ватку в спирт. І робити ось такі дії. Раз. Взагалі-то можна взяти шприца і шприцом це все позбирати, а ваткою дозбирати лише залишки. Дивіться, що ми ще можемо зробити. Ми можемо взяти ось такий вакуумний шприц і тим вакуумним шприцом попробувати зібрати. Раз. Старайтеся не трясти десь над деталями, ось тут, тим всім. Ой, тут аж так видно, що трошки прикисло на відеокарті. Найлегше це зібрати шприцом. Але мені не подобається, що тут SMD-компоненти по кругу є, але я так надіюсь, що воно туди би не мало затікти. Так, якісь дрібні, звісно, я не можу зібрати всі ідеально. Далі нам зібрати, друзі, денку. Вже нас, друзі, і потрошки вечір застає. І ви запитаєте, хто зможе зробити настільки добре, що аж погано, то я. Так захотів вичистити з кожної тої плати ту термопрокладку, щоб все було чистенько. Взяв, вмочав зубну щітку в спирт Спирт почав чистити, порозхляпував, то все по всій платі, не знаю. Просто, просто повний капець. Дивіться, тепер давайте будемо пробувати наш шприц. Він у нас закладається зараз. Згадаю, як він закладається. Це береться, притискають сюди. Знімається ось ця пломбочка. Вставляємо шприц сюди. Підпомповуємо, щоб воно зафіксувалося, і знімаємо пломбу. О, і тепер ось таким методом будемо наносити спочатку термопрокладки. Я наношу як? Натискаю, бо вона погано лягає. Раз, і ось так в бік. Хоп. І тоді все виходить окей. Найгірше, друзі, то, напевно, в тому процесі чистити від тих термопрокладок ті чіпи. Зробив я, друзі, ось такі спонжі саморобні, але поставив їх, приміряв, приклав систему охолодження і зрозумів, що вони все-таки можуть бути затовстими і може добре не прилягати до процесора. Тому вирішив їх не ставити, щоб не збільшувати зазор між системою охолодження, яка прилягає, і процесором, і відеокартою. Тому вирішив не ризикувати, нехай буде вже так, думаю, нічого тут не розтечеться ніякий рідкий метал. Давайте будемо його наносити, пробувати. Так. Тут у нас йдуть в комплекті дуже багато всякого начиння. Інструкція, як наносити, всяка документація, звичайно, серветочки, дві штуки. Голка має бути ось така і ось така. Ось. Однією, я так розумію, щоб збирати метал, а другою, щоб наносити. Але збирати в яку тоді трубочку, тоді невідомо, не знаю. Так, ось ці серветки дуже класні. Ага, це суха. А чому вона вже суха? Як вона би мала бути мокра? Ось ця мокра. Вона не линяє, дуже класно. І це дуже-дуже добре. І так само зробимо ось тут на системі охолодження.
До речі, тут вже так було трошки прикисло. Я навіть трохи зішкрабував, ось так шліфував, шліфував, зішкрабував, щоб підрівняти. На спонж бажано не заходити, бо спирт спонжа по кругу роз'їдає. Раз вона є, то можна і витерти вже і сухою. Так, тепер з рідким металом треба бути дуже акуратним, тому що він спочатку не йде, не йде, не йде, а потім як натискаєш, вилазить така гуля. Тому ви перетискаєте легесенько-легесенько, і тоді дивитеся, чи він виходить, чи ні. От, бачите, про що мова йде. Але як забагато витиснули, ви можете собі його назад підібрати. І так само ось тут. Оп. Беремо ось ці штучки і ними обов'язково втираємо. Можливо, його навіть і трошки забагато. Втерли ми рідкий метал і сюди. Тут дали по мінімуму так. Втерли тут і втерли ось тут. Так, тут є достатньо. І тут є теж достатньо. Надіюсь, що не забагато і не замало. Сильно не дергаємо, щоб нічого не впало нам. Стараємося все робити акуратно. І увага! Після того, як поставили, стараємося туди-сюди не рухати, а прикручуємо. І прикручуємо в тому порядку, в якому потрібно. Перший, другий, третій. І пішли далі. Сьомий. Буває таке, що так сильно закручують, що потім неможливо відкрутити. Це теж проблема. Важливо не перестаратися. Можна надлишок, якщо сильно вас муляє, ось так забрати. Раз. Бо він тут є, цей надлишок. Але зато знаємо, що точно достатньо. Тут пише: не використовуйте з алюмінієвою системою охолодження. Обов'язково вона мусить бути пронікельована. Давайте, хочете, ще відкрию інструкцію. І в смітник її.
Так, і пробуємо встановлювати все назад на свої місця. Цей кулер у нас звідси. І вмикається він ось сюди. І обов'язково не забуваємо підключати всі кабельки живлення назад. Так. Підключили. Цей кулер підключили. Тепер ставимо ось цей кулер. Цей дротик під низ. Ось такими білими точками позначено, де є верх. Тепер болтик SSD-шки і SSD-шка. Підключили живлення. Спочатку я хочу попробувати, чи буде запуск. А тоді вже можна закручувати. Для запуску нам потрібен кабель живлення. Раз. Так. Ну, вже би мав запуститись. Але доки не заблимає третя ця, а вона вже заблимала, значить він запуститься. Єс! Так, запустили, зараз будемо робити тести. Так, і давайте дивитися на наші тести. Скажу вам так, тест вже досить довго відбувається і не сильно відчутну різницю. Тротлінг максимальний 14%, хоча там був такий стрибок до 50% на тестах до, як ви бачили. Середні температури теж трохи нижчі, там постійно майже стояло 97 градусів, так 94. По процесору скажу так, не сильно відчутно. Ось статистика, бачите середню температуру, максимальну і мінімальну, і відповідно всі параметри по споживанню. Також можемо подивитися на Armoury Crate. Ось тут частоти, в принципі, середні воно показує 4300.
А там 4,90. Ось, але скажу, що по самому тесту на відеокарті зараз побачите, що різниця більш відчутна. І, друзі, дивимося по фурмарку. В принципі, мені результат подобається, тому що нема такого різкого. Тут вже тест йде, не знаю скільки часу, де то глянути. Коротше, тест вже йде близько 10 хвилин, напевно, і температура стоїть 86, 87, 84. А там різко росли до 89, 90 навіть градусів, 88 трималися. Тут температура стабільна, в принципі, постійно. Графік стабільний. Ось як бачите. О, ще треба подивитися по FPS в іграх, як воно буде. Але загалом мені результат подобається. Кажу, температури набагато якісь стабільніші і, по-перше, піки нижчі. 86 градусів, от воно далі не пускає. Може бути ще пов'язано з тим, що тут вже стіна нагрілася, він дуже близько до стіни стоїть, а весь видув ззаді. О, стіна гаряча. І температури би були ще трошки нижчі, якби його відсунути. Але я хотів відтворити ті самі умови, що і при першому тесті. Буду ще тестувати в іграх, але загалом по відеокарті результат бачу набагато ефективніший.